У нас була практика ведення вагітної з однією ретрансплантованою ниркою.
Навіть таке зустрічалося?
Це був такий, да, це у нас був такий 2 роки назад такий унікальний випадок, який ми провели. Пацієнтка народила. Це унікальний випадок був ще тим, що дана пацієнтка була після допоміжних репродуктивних технологій з попередніми втратами вагітності, і вона зазвичай лікувалася також в місті Києві в Інституті внутрішньої патології Державної установи Національного інституту педіатрії, акушерства і гінекології під керівництвом професора Медведя Володимира Ісааковича.
Мгм. Мгм.
І в один прекрасний день нам зателефонували і сказали, що така пацієнтка є, вона вже вагітна, тобто вона планувала цю вагітність, і вони, так як вона проживає у нашому місті, скеровують її до нас на ведення вагітності. Це, звичайно, був такий ну, мій особливий досвід ведення цієї вагітності і надзвичайна відповідальність, тому що такій пацієнтці треба було надати максимум супроводу для того, щоб вона доносила до терміну. І в зазначений строк ми скерували її на розродження також в місто Київ, в ПАХ, і отримали здорову дитину. І буквально 2 тижні тому я мала з нею зворотній зв'язок.
Мгм.
Вона мені телефонувала і казала, як гарно розвиваємося, як сидимо, що ми робимо, ходимо. Тобто, ну, постійний зв'язок з такими пацієнтами – це надзвичайно важливо.